Шановні шепетівчани, в Києві на Майдані гинуть люди. Загинули наші земляки. Прошу вшанувати пам'ять загиблих на Майдані хвилиною мовчання. Немає жодного виправдання вбивствам, насильству та знущанням. Я, як міський голова, засуджую події в нашій країні, оскільки переконаний, що найвищою цінністю є людське життя. З метою стабілізації суспільно-політичної ситуації у нашому місті, спокою шепетівчан, недопущення кровопролиття, забезпечення стабільного функціонування усіх сфер життєдіяльності територіальної громади, я прийняв рішення про вихід із політичної партії регіонів. Сподіваюсь і вірю, що у нашому місті буде мир та злагода.